Дивись, що таке, що таке скальпінг? Багато хто думає, що скальпінг — це кількість сделок. Нас- Насправді скальпінг — це не, не, не кількість угод, а якість їх, поняв? Тобто ти можеш зробити як і сто угод в день, і це буде скальпінгом, так і три угоди в тиждень, це теж буде скальпінг. Знаєш що? Тому що, тому що ти шукаєш точку входу по стакану. Там, условно говоря, е, да, да, дивись, хорошо.
А, саме по стакану. Принципово по стакану. Не по графіку, а по стакану.
Е, е, є, от існують в скальпінгі сто відсотків сделки. Тобто, в яких ти заработаєш сто відсотків.
Як?
От. Допустим, по САЦу е, пів С Н Г заработало. От монета САЦ була. Там стояла лім- лімітка, стояла місяць.
Окей.
Стоїть лімітка. Місяць.
Яка ліміт? На покупку, на продаж?
Велик, на, на, поку, е, на, на покупку велика лімітка стояла. І ціна, і ці, да, да, і перед нею виставлялося все С Н Г.
Типа графік падав, і ти, типа, перед нею, да, поставив?
Вона підходила до, е, ціна підходила до цієї лімітки і отскакувала десятки раз на три відсотки. Ти на будь-який об'єм заходиш і забираєш собі три відсотки, понимаєш?
Та ладно. Ну і, і множиш на плече, відповідно.
Да.